Після бекфіста треба сразу, сразу в ісходну стати. Ручки, Ваня, зібрані. Ножку, ножку добавляй. І не цілуйся з мішочком, не підходь головою близько. Нічого. Давай, давай, жорсткіше. Давай, бау! І ножку. І ножку. Молодець, молодець. Все, все, все. Опа! Не падай. <laughs> Раунд закінчився. Вадим, швидкості ручок нема. Тобі треба пух і забрав. А ти буває лишаєш, і того ви зав'язуєтесь. Головою вниз не йдемо, Арсеній. В'яжем, в'яжем, ручки, ножки. В бороду точніше, пацани. Ви б'єте в лоб, в ухо, в вісок. Треба в підборіддя попадати. Не завалюємося з ударом. Ногу добавляй. Не дивиться на. Не дивись, не дивись на мене. І ножку, Тимур. В'яжем руки, ноги. Давайте, давайте, давайте. Дуже м'ягенько, Ваня, працюєш ногою. Треба жорсткіше. <laughs>